Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку, робимо невеличку зарядку, розминку та вправу віджимання від полу, від підлоги. Згинання, розгинання рук в упори лежачи сьогодні зробимо. Розпочинаємо зарядку, все робимо без різких рухів, спокійно, руки на пояс, нахил голови вперед, назад, вліво, вправо. Спокійно розпочинаємо, без різких рухів. Всі виконуємо завдання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Нахили головою вліво, в праву сторону. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки к плечам. Спокійно. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. Руки согнуті в плечах. Поїхали. Вперед виконуємо завдання. Раз, два, три, чотири. Назад. Без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Поочередно плечами вверх, вниз, вверх, вниз. Спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо з любого плеча. З правого, лівого, яке нам подобається. Одне плече вверх, інше вниз. Спокійно, не напрягаємось, не розслабляємось. Спокійно розпочинаємо. Плече вверх. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо спокійно. Нахил тулуба. Раз, прогиб, два, три, чотири. Продовжуємо. Молодці. Раз, два, три, чотири. Спокійно. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Зараз чотири нахили тулуба у одну сторону, на 5, 6, 7 у іншу. Спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Вправо. Раз, два, три, чотири. Спокійно робимо іншу сторону, тягнемося. 5, 6, 7, 8.
Спокійно, якомога в бок. Раз, два, три, чотири. Тягнемось в бок у іншу сторону. Більше тягнемось в бок. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Ще раз. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону тягнемось. П'ять, шість, сім, вісім. І ще одне повторення. Один раз у ліву сторону, і один раз у праву сторону. І переходимо до іншої справи. Раз, два, три, чотири. Молодці, в іншу сторону. Спокійно робимо. П'ять. Без різких рухів. Шість, сім, вісім. Молодці. Наступне завдання. Ноги разом, руки в сторони. Руками до себе чотири рази, потім від себе. Спокійно до себе, спокійно, без різких рухів. Кістями. Кістями до себе, потім від себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. Кістями до себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім. Закінчили. А зараз те ж саме, але руками. Чотири взмахи руками до себе, чотири від себе, без різких рухів, спокійно. Руки в сторону до себе. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще одне повторення до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І наостанок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Сьогодні ми робимо з вами руки упор лежа, руки згинаємо. Тобто ми робимо від полу, віджимання від полу. Тобто руки в упорі лежа, робимо два підходи по 15 разів. Робимо спокійно, без різких рухів. Два підходи по 15 разів. Розпочинаємо разом зі мною. Руки широко не ставимо. Коли робимо, віджимаємось від підлоги, руки, локти дивляться не в сторону, а локти дивляться в сторону ніг. 15 разів спокійно розпочинаємо разом зі мною. Раз, два, три, чотири, п'ять. Продовжуємо. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. І ще спокійно 5 разів. Без різких рухів. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці.
Зараз робимо невеличкий відпочинок і продовжуємо. Те ж саме 15 разів. Один підход ми зробили по 15 разів. Ще робимо один підход по 15 разів і на сьогодні все. Спокійно розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ще два рази. Два підходи по 5 разів. І зробимо ще 5 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. І наостанок ще один підход. Зараз робимо спокійно, без різких рухів. І ще 5 разів, і на сьогодні все. Раз, два, три. Ще два рази. Чотири. І наостанок п'ять. І на сьогодні все, дітки. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, не забувайте займатися фізичною культурою. Та до нових зустрічей. До побачення. На все добре, будьте здорові!